Вітаю вас, шановні дорослі і любі малята, хлопчики і дівчата. Рада усіх я вас бачити. Кажуть, чай – це завжди хороша ідея, а сьогодні тим паче. Адже п'ятнадцятого грудня відзначають Міжнародний день чаю. Чай – це напій, без якого неможливо уявити жодного дня. Його п'ють на сніданок, обід, вечерю і в перервах між прийомами їжі. Отож, любі друзі, хочу вам спершу про історію виникнення цього свята розказати. Ідея відзначати День чаю літала в повітрі багато років, але лише після обговорення на всесвітніх громадських форумах у дві тисячі п'ятому році дата п'ятнадцятого грудня стала називатися Міжнародний день чаю. Метою проведення цього дня є привернення уваги суспільства до популяризації древнього і надзвичайно корисного напою. Чай п'ють у будь-якому куточку землі. Він має лікувальні властивості, допомагає уникнути багатьох хвороб. Чай – чудовий корисний напій, який втамовує спрагу, знімає втому, додає бадьорості, поліпшує настрій. Для багатьох народів він такий самий необхідний і незамінний, як і хліб. Пропоную вам, друзі, відкрити для себе таємницю чаю.
Безліч цікавих фактів про чай і його історію підготувала для вас я, Роксоляна Яхтома. Не прогавте. Ви здивуєтесь, але чай з'явився у Китаї і п'ять тисяч років тому був просто ліками, а уже за кілька століть став щоденним напоєм. І про це є одна легенда. Кажуть, перше горнятко чаю заварив китайський імператор Шен Нінг у дві тисячі сімсот тридцять сьомому році до нашої ери. Він кип'ятив воду на вогнищі біля чайного дерева. Декілька листочків потрапили в окріп, який пізніше скуштував правитель, і він був захоплений смаком та навчив пити чай своїх придворних. А от за династії Сун з'явилася чайна церемонія, яку потім тихенько позичили собі японці. Багато поетів навіть описували популярні сорти чаю. Китайці впевнені, що мудрість та здоров'я Людям дає чаювання. А от європейці до вісімнадцятого століття думали, що зелений та чорний чай роблять з різних рослин. Але це лише міф. Зелений чай – це верхні зелені листочки чайного кущика, а чорний – нижні, підсушені та трохи застарілі. А коли чай почали привозити до Європи, всі міфи розвіялись. Тільки уявіть собі, в Англії цей напій був зовсім непопулярний. Його доправляли кораблями, з тканиною та посудом, але народ не зразу оцінив смак чаю, а дарма. Лише коли королівська родина визнала чай, його продажі дуже зросли. У сімнадцятому столітті англійський король Чарльз одружився з принцесою Катериною, яка дуже любила чаювати. Вона й розповсюдила цю традицію при дворі. Тоді чай був дуже дорогим і вважався напоєм аристократів, тобто заможних людей. На той час за допомогою гарячого чаю англійці берегли себе від хворіб. Я дізналася, що у вісімнадцятому столітті були модними так звані чайні сади, де люди розважалися, гуляли, коштували смаколики із горнятком чудового чаю. Це були місця, де королі і прості люди ставали рівними. Виявляється, що до середини дев'ятнадцятого століття чай продавали на вагу, а це означає, що могли до нього домішувати різні корінці та листя дерев і заробляти на цьому гроші. В тому ж столітті Джон Хорніман запропонував продавати чай у пакетах. А от звичні для нас маленькі пакетики так обов'язковим до сніданку англійців і став чай. Джон розмістив на них надписи про лікувальні властивості і продавав аптекарям. А от звичні для нас маленькі пакетики зовсім випадково вигадав американець Томас Салліван. Він розсилав своїм клієнтам на пробу чай в маленьких шовкових мішечках. Але його пакування настільки сподобалось людям, що чай почали замовляти тільки в них. По всьому світу щороку збирають майже три мільйона тонн чаю, адже у цього напою стільки шанувальників. Думаю, що серед них і ми.
Саме традиційний нині чай завезли з Китаю до України в сімнадцятому столітті. Спочатку в аристократичних колах його використовували як модні ліки, а в кінці вісімнадцятого століття стали пити як освіжаючий та тонізуючий напій. І тільки у дев'ятнадцятому столітті чай став для українців загальновживаним повсякденним напоєм.
У зібранні Музею національної історії України навіть зберігаються предмети оригінального порцелянового чайного сервізу «Егоїст», який виконаний в стилі повторне рококо наприкінці тисяча вісімсот сорокових років. А який чай полюбляють у вашій сім'ї?
Чорний, зелений, червоний, жовтий та навіть синій – усе це види чаю. І сьогодні ми розкажемо про найбільш популярні з них. Почнемо з чорного. Його люблять пити найбільше. сімдесят п'ять відсотків усього чайного листя, яке збирають на землі, перетворюється на чорний чай. Для цього листя майже місяць обробляють особливим способом. У сухому вигляді чорний чай має чорний чи темно-коричневий колір, а от при заварюванні його колір змінюється, можуть з'явитися відтінки насиченого червоного. До речі, кожна упаковка чорного чаю містить суміш різних чаїв. Вони називаються купажі або ж бленди. Складанням таких купажів займаються спеціальні люди, яких називають ті-тестери, тобто ті, хто випробовують чай. Без купажування неможливо забезпечити постійну якість напою, його смак і колір. Зелений чай смачний, популярний і дуже корисний для здоров'я. Він дуже добре тонізує організм загалом і позитивно впливає на нервову систему, зокрема. У сухому вигляді такий чай має бути глибокого зеленого кольору, а при заварюванні від прозорого до темно-зеленого і коричневого відтінків. Червоний чай – це середня ланка між чаєм чорним, повністю ферментованим, і зеленим чаєм, неферментованим. Смак і аромат червоного чаю дуже насичені, а колір напою фантастично красивий. А ще буває чай синій. Для того, щоб насолоджуватись чудовим і дуже незвичайним бірюзовим напоєм, треба заварити висушені квіти тайської орхідеї. Фахівці чайного бренду зі ста двадцятип'ятирічною історією радять обирати той сорт чаю, який вам смакує найбільше. Обов'язково дотримуватись правил заварювання та, головне, пити чай із гарним настроєм.
Вважають, що зараз в Україні найпопулярнішим є чорний чай з цукром, медом та лимоном. Діти, а ви знаєте, що любителі чаю з лимоном весь час спостерігають за казковим перетворенням кольору чаю?
От погляньте. Якщо до чорного чаю додати шматочок лимону або лимонний сік, чай змінює колір із насичено коричневого на світло-коричневий. А якщо ж до синього чаю додати лимон, колір чаю змінюється із синього на фіолетовий. Влітку ми частенько смакуємо чай каркаде, який має насичено червоний колір. А якщо додати до нього лимонний сік, то колір чаю зміниться на малиновий. Чому колір чаю змінився на світліший? Невже чай став менш міцним? А от і ні. У чаї є такі речовини, які змінюють забарвлення. У кислому середовищі світлішають, а в лужному темнішають. Коли лимон чи лимонний сік потрапляє до чаю, середа стає кислою, чай світлішає. Додавання лимона посилює його поживні та цілющі властивості. Друзі, спробуйте і ви до свого чаю додати шматочок лимону. За цим цікаво і спостерігати, та ще й корисно смакувати. Друзі, погляньте, скільки ж всього цікавого придумали для того, щоб зручніше пити чай. В тисяча вісімсот шістдесятих роках в Англії, коли в моді були вуса, гончар Харві Адамс придумав спеціальну чашку для чаю, яка запобігала занурювання в чай вусів. Уявляєте, як підніме вам настрій пакетик рибка? А ось чай, що точно зніме напругу. А як вам такий заварничок? А ось такий. Вже піднявся настрій? А філіжанка улюбленого чаю зі смаколиками просто здатна творити дива, навіть надихнути на створення шедеврів. Чай малюють. А от українська художниця з міста Пологи Марія Фокс малює чаєм. Навіть чайні пакетики можуть стати полотном для шедеврів. Це роботи американської художниці Рубі Сільвіус.
А ось малазійська художниця Хун вибрала для створення своєї картини двадцять тисяч пакетиків чаю, які замочувала в воді різної температури. Бачите, навіть використаний маленький пакетик чаю може стати натхненням. Тож і ви надихайте і будьте натхненними. Шановні батьки та любі малята, сподіваюся, що вам сподобалось таємниці чаю відкривати. А зараз час пити чай. На все добре, до нових зустрічей!